Розглянувши депутатське звернення Лощанського Володимира про розірвання договору оренди землі, розірвати договір оренди від двадцять восьмого нуль восьмого двадцятого року між Брошнів-Осадською селищною радою та Шекеринець Богданою Ігорівною, Мазурик Іриною Юріївною та Єгоровою Христиною Петрівною на земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ять двадцять дев'ять сотих, кадастровий номер такий-то, яка знаходиться на вулиці двадцять другого січня, сто тридцять вісім А. І вилучити земельну ділянку землі запасу селищної ради. Всі ви в курсі тої події, всі ви знаєте, про що мова йде. Сьогодні ранком я вам, я не буду багато на ту тему розмовляти, ви все вже знаєте, про що мова. Сьогодні ранком виїжджала машина з вулиці Франка і чуть не зробила аварію. Тому що стояло два автобуси на моїх очах. Він не бачив, що там твориться. Почав виїжджати, а звідти летів Мерседес Спринтер. Бракувало, я не знаю, ну, може, сантиметрів тридцять, аби він його ободував. Тобто то питання треба якось якимось чином вже врегулювати. Ту будку звідти забрати, поставити е, павільйон, поставити модульний, модульний такий, е, модульне приміщення, де би можна було, е, де би була каса, де би було декілька стільців теплих з, е, з дисплеєм, де було би розклад руху. Ну і домовитися з кожним перевізником, е, який здійснює пасажирське перевезення, для того, щоб реєструвався у нас у громаді, проїжджаючи е, нашу автобусну станцію. Я вважаю, це питання дуже назріло, запит людей величезний. Інших шляхів цього зробити я не бачу. Всі депутати дуже добре знають ситуацію і чують неодноразово від жителів, від своїх виборців, в чому тут ситуація. Це по-перше. По-друге, в дев'ятнадцятому році було створено комунальне підприємство «Автобусна станція». Скільки років у власності це приміщення Івана Борисовича? Напевно, теж років вже чотири точно. Я не буду зараз...
З вісімнадцятого року.
З сімнадцятого? З вісімнадцятого.
вісімнадцятого.
п'ять років. Ну, за п'ять років якісь рухи були зроблені, аби там була автостанція.
Звичайно, що були.
Тільки заходить мова про землю, зразу йде мова про те, що ми вже починаємо щось робити, давайте все вже малюємо, білимо. Тільки розмови закінчилися, роботи закінчилися автоматично. Я вважаю, я щось думаю, що е, в тій ситуації, яка є зараз, там автостанції не буде ніколи. Тому е, я все-таки буду апелювати до депутатів, аби це питання зняти раз і назавжди. І дійсно, я обіцяю, що я за свої каденції зроблю там автобусну станцію, таку, як має бути. Найперше, я вам хочу повідомити, шановні, що е, ви ту ділянку отримали з порушенням, бо мав бути аукціон, а його не було. Я вважаю, що ми такий крок мали би зробити. І я в разі позитивного вирішення вашого, в разі підтримки, в разі Не знаю, чим закінчаться ці судові розборки, ми будемо, звісно, їх чекати і будемо е, на підставі того щось робити, але я обіцяю там автостанцію зробити. Все. Добре. Я е, пропоную поставити на голосування дане питання. Е, пропонується розірвати договір оренди від двадцять восьмого нуль восьмого двадцятого року номер тридцять сім дев'яносто шість двадцять шість дев'яносто вісім, укладений між Брошнів-Осадською селищною радою та Шекеринець Богданою Ігорівною, Мазура Кириною Юрівною та Єгоровою Христиною Павлівною на земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ять двадцять дев'ять, кадастровий номер двадцять шість двадцять чотири вісім п'ять п'ять чотири два нуль, дві крапки нуль один, дві крапки нуль нуль один, дві крапки нуль шість сімдесят два, яка знаходиться по вулиці двадцять другого січня, сто тридцять вісім А, Брошнів, Осада. Вилучити земельну ділянку площею нуль цілих нуль дев'ять двадцять дев'ять на вулиці двадцять другого січня, сто тридцять вісім А, Брошнів, Осада, е, яка була надана в оренду Шекеринець Богдані Ігорівні, Мазура Кирині Юрівні та Єгорові Христині Павлівні згідно договору від двадцять восьмого нуль восьмого двадцятого року номер тридцять сім дев'яносто шість двадцять шість дев'яносто вісім. Прошу депутатів підтримати.
Федорик Кирил, Ахмарова Любов, ем, Витвицька Богдана, Грицак Наталія,
За.
За.
е, Дудчак Андрій, ем, Козировська
За.
За.
Лілія, Конєвич Іванна, Лугінська Тетяна,
Утрималась.
Мельник Богдан, Невилович Ігор, Новицька Мар'яна,
За. За.
За.
е, Попіна Роман,
За.
Лощанський Володимир, Савчук Володимир, Стасів Людмила за, Тебешевський Ігор.
За. За.
п'ятнадцять за, один утримався.
Дякую. Рішення прийнято.